Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо маковий лимонний кекс. Кексик, який готується дуже скоренько, виходить пористим, досить вологим і смачним. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо. З'єднуємо сухі інгредієнти. До борошна додаємо крохмаль і розпушувач. Перемішуємо до однорідності. В окремому посуді збиваємо яйця із цукром. Перетираємо до білого, додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо, олію без запаху і лимонний сік. Додаємо цедру одного лимона, плюс сухий мак. Гарненько перемішуємо до однорідності. Додаємо одразу все борошно, просіяне. Гарненько вимішуємо. Це, власне, ми вже і зробили півроботи із кексом. Маса готова. Форму застилаємо пергаментним папером, перекладаємо масу. Така досить ріденька. За рахунок цього наш кексик виходить м'ягесеньким. Випікаємо в розігрітій духовці при 180 градусах приблизно 1 годину. Печемо до зарум'янення. Далі виймаємо на решіточку і даємо повністю охолонути. Припорошуємо пудрою, можна зробити глазур білкового лимону, як вам вже подобається. І смакуємо. Кексик, бачите, готується швиденько, виглядає гарненько і досить смачненький. Якщо гості на порозі, саме те, що треба. Дякуємо, що ви були з нами, хай вам все вдається!